А сьогодні у нас дискети з іграми до Famicom Disk System. І ось у нас гольф, де зображений Маріо. Ось так виглядає сама дискетка від Nintendo. Такого гарного яскравого кольору. Також F один Grand Prix. Також зображення Маріо. Також такого блакитного кольору. Далі Gundam World. Про роботів гандамів. Ось така жовтенька дискетка. Далі Dungeon. Теж ось така жовтенька дискетка. І ось Манджонг, на жаль, без цієї верхньої картинки, без обкладинки. Та більярд. Також, на жаль, без обкладинки. Але ми маємо ось такий гарнюсінький сет з шести ігрових дискеток.